Нарешті я до нього добрався, хлопці, то просто прорив. Кажу, з цим трактором порівняння ні один японець рядом даже не стане. Мало того, що е, японець настільки шпиняк буде стоїти, певно, раза в півтора дорожче, беушний. А то нова Ката шістдесят. Подивіться просто, не пишіть меч, подивіться, наскільки, наскільки файно, добротно зроблений трактор. То відомий поставщик, то відомий бренд. Є запчасті, є все обслуживання, і то шістдесятка посилена, майже дві тонни власної ваги, широченна задня резина, повний привід, коробка передач реверс, ходова, мости, все повністю йде посилено. Великий паливний бак, тобто то трактор для роботи, то трактор для садівництва більше йде, але він може спокійно і орати, плужка тягнути, і фрезу, і робити все. Він дуже компактний, він дуже маневрений, він дуже зручний в керуванні.
А?
Бачите, є компресор, є ресівер, є дуга безпеки, є багато гідровиходів, гідропар, є власна вага солідна трактора.
Пока не.
От, в порівнянні з ним ні один японець рядом не стане. Подивіться, як файно виконана резина, супер якісна йде. тринадцять і п'ять на шістнадцять то задня, груба. Груба задня резина, хороший має е, зацеп з поверхні завдяки такій резині. Вот, повний привід. А, блокировки, всі блокировки. Мотор потужний, шістдесят кінських сил номінальної потужності, дійсно шістдесят. Робоче місце. Ну, трохи є, що між ніг іде арка, але трактор компактний, він зроблений таким, щоб він був максимально маленький, маневрений, як японці. Рычаг реверсу зліва, рычаг передач по центру і управління навісним йде справа. Також блокировки йдуть там вже між ніг. Три гідропари виведені, одна йде зашита і дві пари йдуть назад. Одна зашита наперед, можна поставити. От, іде дуга безпеки, подивіться, скільки, наскільки файно виконана задня навіска. Перемичка йде в подарунок. От, файна ціна дуже. Я, дійсно, шістдесятка японець, я навіть не знаю, скільки може стоїть бушний, але буде стоїть сто процентів дорожче. Великий паливний бак під лівим бортом, компресор, ресівер, великий воздушний фільтр. Мотор іде чотирьохциліндровий, Ката ка де шістсот чотири моделька. То, кому цікаво, питайте. Зараз подивимось на підкапотне на мотора. Є, звісно, газові упори. Відкривається трохи по-дебільному, но все ж таки. Вот.
Подивимося, великий радіатор стоїть, два інша насоса, все повністю е, під капотом сформоване, підкапотне файне. От дивіться, який передній мост. То мені писали, що передній мост двадцять чотири, там передній мост як е, мінімум, як в п'ятдесят скауті, чи ще краще. От, мотор дуже, дуже файний двигун. От, генератор, два насоси, воздушний фільтр, підкапотно навіть зроблено, як в японцях, дуже файно. Компресор іде, все є, е, газовий упор, ну, маркировка двигуна, яка йде. Ось такий от тракторець, друзі. Дуже, е, насправді, хороший, файний трактор. За свої гроші, по потужності, по якості, по виконанню їх, йому нема рівних просто. Нема рівних ні серед японців, ні тим більше серед китайців. От. Тому, друзі, хто хотів собі дійсно крутого е, трактора, повнопривідного, потужного, сучасного, звертайтесь, номер телефону бачите внизу. Перевозка по всій Україні йде безкоштовно. Отак виглядає в нас робоче місце. То у нас стопи і всяке таке поворотники зроблено по-дішманськи, ну тут завжди китайці не могли десь, <laughs> десь да, не зекономити. Ну, приборне йде повністю цифрове, аналогове, тут включається світ. Світло, приборне йде повністю цифрове, аналогове, всі датчики, все обороти, все виведено повністю на таке цифрове, цифрове приборне. Вот. Дуже інформативно, дуже зручно. Вот. Тако виглядає, там показується і тиск, рівень масла, рівень солярки, все, що хочеш. Вот. І а, такий от тракторець є в наявності, є в наявності. Звертайтеся безкоштовно по всій Україні перевозка. Так що підписуйтесь на канал, залишайте будь-які коментарі, будь-які огляди. От, поширюйте пишіть коментарі, і хочете, щоб я зробив новий відео далі огляд на цього тракторця. Також вам я одразу поїхати і його протестувати. Трактора знаходиться в місті Київ, Березань, Київська область, місто Березань, можна поїхати подивитися, або село Михайлівка Російська, в наявності є трактора. Мотор працює дуже рівно, дуже чітко. Ще раз покажу, як це зроблено, як японці, реально. Всі магістралі, всі патрубки, все файно записано, грамотно, <clears throat> робоче місце більш ніж достатньо. Робоче місце більш ніж достатньо по габаритах, люба людина, в принципі, повинна сяде, то може спокійно працювати. Вчора хлопці будували, я показував, що так, я записав всім відео, щоб вам показати, що я знімав не зупинив. Вот, но трактора дійсно добре. Вони справники справи, на реверс, якщо яка включає зліва рукою управляють, світло світло
Порох не знаю, школи, четвертий передачі є комплект, ремонтована спеціально недавно стоїть під Росію. От, тому трактор, бачите, він хороший, дуже, дуже класний класний. Вот. Він їде і дешевше, і краще. Як бачите, я і досягає дуже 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 багато. А, і також на сарайчик, документи, все проводить документи гарантія рік повністю. Поставлю його дорожнього комп'ютер, клав додому, тому що не виглядати. Ну, така сама машина виглядає. Маховик, передача, більше вперед, передача. А, і сцеплення теж бачите, трактор. А вот, що теж там все дуже по-русски, не в